І я хочу сказати, що дійсно дуже часто, коли мова йде про якісь узагальнюючі висловлювання, ці узагальнюючі висловлювання не працюють взагалі, тому що контекст відкидається, абсолютно контекст. Відкидається контекст, який є визначальним. І от історія з відкиданням контексту якраз і є типовою для, ну, наприклад, Дімки Комарова «Мир наизнанку». Дімка Комаров, я його називала Дімка Малорос, його ще можна називати Дімка і на виворот, знову почав робити озвучки російською мовою того контенту, який він робить. У нього є канал «Світ навиворіт» і є канал «Мир наизнанку». «Мир наизнанку» Дмитро зробив спочатку, а потім «Світ навиворіт» з'явився уже тоді, коли не було куди тікати від того, щоб робити українськомовний контент. І я розповідала про ці елементи шляху Дімки Малороса до українськості, і як він цьому пручався. І зрештою потім з'явилися такі замовлення, в яких Дімки треба було робити контент українською мовою, тому що він так чи інакше представляв державу у війні в той момент, коли Росія на тебе атакує, ти не можеш робити контент з першими особами держави українською мовою. Але зрештою зараз, якщо зайти на «Мир наизнанку» і подивитися на відео, і клікнути на оце от последнє відео «Самое высокое жилье в Карпатах», то ви можете побачити, що Дімка Малорос почав знову озвучувати свої відео російською мовою, мовляв, зрителям в Казахстане, в Эстонии, там и где угодно, где говорят на русском языке, очень хочется получить интернет, контент об Украине. І тут я хочу зацитувати, знову ж таки, я собі тут записала, занотувала, що, по-перше, це відео було опубліковано в день атаки на Суми 13 квітня, ну, то таке, то, в принципі, неважливо. І з одного боку, ті, хто захищає Дмитрія, говорять, що всі, хто дивляться контент російською мовою, вони замість того, щоб дивитися всяку фігню, можуть подивитися російською мовою, мається на увазі українці, які далі продовжують дивитися контент російською мовою, вони можуть подивитися контент Дмитрія російською мовою. Ну, чесно кажучи, контент про Карпати не настільки складний, щоб і української мови у такому пасиві серед глядачів, мені здається, українців немає, щоб треба обов'язково було саме для них робити цей контент. По-друге, знову ж таки, це все перебільшення про Зрителей з Казахстана. По-третє, монетизація з Росії взагалі не окуповується, тому якщо хтось з Росії дивиться, то це фактично відео зроблено без монетизації, що дуже цікаво. Ну і зрештою, якщо подивитися на перегляди, то можна побачити мою основну проблему з контентом Дмитрія Комарова. Тому що Дмитрій Комаров насправді у своїх найпопулярніших відео збирав і по 20, і по 17, і по 15, і по 10 мільйонів переглядів. І ми можемо бачити, що у нього 4 мільйони підписників. Але, зрештою, ми можемо також побачити, скільки... Тут зараз я трошки підтягну, да, от скільки переглядів у нього у того контенту, який він викладає зараз. І от дивіться, наприклад, «Воссоздадим вместе с Дмитрием Комаровым рецепт блокадного хліба». І тут, знову ж таки, тут дуже цікаво те, що мене, наприклад, тригерить частково певна історія з контекстами, які хтось поділяє, хтось не поділяє, певна історія з асоціаціями, з культурними кодами, які у тебе закладені, які ти колись бачиш, то тебе так трошечки це підтригерить. Я розумію, що блокада насправді це не присвоєне Росією слово, і міста дійсно були під окупацією росіян, і вони були заблоковані, і містяни різними способами виготовляли хліб, але в продуктах Дмитрія Комарова звучить дуже багато для мене тригерних фраз, які я асоціюю зовсім з іншими речами, з якими асоціює це Дмитрій Комаров. І Дмитрій Комаров просто навіть не усвідомлює, що він просто далі продовжує нести ті ж самі наративи, які прошивалися поколінням в голови для того, щоб легше було приходити і нас завойовувати. Фраза «аби не було війни» насправді не має нічого страшного з одного боку, нібито. А з іншого боку, коли ти чуєш це в перекладі, то у тебе зразу дуже багато асоціацій.
Как вам тут живется?
Все хорошо, лишь бы войны не было.
Это главное. У вас райское место. Дай бог, чтобы всегда так было.
Дай бог.
Спасибо. До свидания.
До свидания.
Видите, у всех, кого бы мы ни встречали, есть одна главная мечта. Чтобы не было войны. Хорошо помню, как бабушки и дедушки всегда говорили за столом, лишь бы не было войны. Тогда мы не понимали, что на самом деле означает эта фраза. Сейчас очень хорошо, к сожалению, понимаем.
А мені здається, що Дмитрій не понимает насправді, що означала ця фраза. Давайте отдадим Крым, лишь бы не было войны. Давайте отдадим Донецкую, Луганскую области, лишь бы не было войны. Давайте Одессу отдадим, лишь бы не было войны. Ця фраза насправді не була невинною. Ця фраза була одним із інструментів російської пропаганди і одним із інструментів обеззараження супротивом. Принуждение к миру и бездеятельности. Це не фраза, яка показує твій страх перед ворогом чи твоє переживання з приводу того, щоб твої діти не проживали цей досвід. Це фраза капітуляції, це фраза, якій привчають все населення, що було окуповане до того, і яке, ну, типу, окупують дотепер, для того, щоб легше заходити на землі і розповідати: ну, давайте так, ми договоримося 50 на 50, лишь бы не було війни. Це один із інструментів російської пропаганди. І він звучав, не повірите, скрізь, навіть в продуктах Олі Полякової. І, звичайно ж, він звучав саме тому, що це не інформаційний інструмент, а це просто у мене параноя.
С неба звездочка упала, прямо милому в штаны. Пусть горит там, где попало, лишь бы не было войны.
Любовь морковь, хіт якого початку десятих, ну там за 2 роки до вторгнення в Крим Оля Полякова співає «Лишь бы не было войны». І ви розумієте, що насправді от є такі фрази, які є така професія родину захищати, і у нас воно теж перелізло на наші плакати. Це готові мовні вирази, які просто отак от проштовхують, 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 а за ними вкладений уже певний контекст. І от це от «лишь бы не было войны» – це психологія капітулянта насправді. І цю фразу просовували для тих, кого потім уже, кого до цього гарно прошили в какую разницу, вне політики. Лишь бы не було війни, це теж приблизно те ж саме. Тому мене особливо дуже сильно тригерить оця історія з Дімка, який не розуміє контекстів, не розуміє культурних кодів, не розуміє інформаційних інструментів, або навпаки, дуже чудово все це розуміє і класно вмонтовує у свій продукт. Тут ви вже робіть висновки самі, але я зайшла, подивилася Дімку на виворіт, поригала і пішла до вас показати вам свій досвід.
Госпожа Василина, добрый день.
Добрый день! Какие красивые гости! Здравствуйте!
Здравствуйте.
В вечно зеленых Карпатских горах.
Здравствуйте в вечно зеленых Карпатских горах. В нас, украинцах, течет казачья кровь.
Весь мир называет украинцев сильными, несокрушимыми, стойкими, героическими и отважными.
Но что стоит за этими красивыми громкими словами? Что именно делает нас такими?
Казачья кровь в нас течет.
Ну, ви розумієте, тут переклад дуже багато чого зразу ставить на свої місця. От, ну, типу, з одного боку, козаки і русская перепрошивка казаків, от тих їх полоумних, які, знаєте, от є байкери, а є цей їх як цей больной на голову байкер, там, ночные волки з оцим от петушарой головним. Це ж різні явища, да? Є українські козаки, а є казаки. Казацька кров в нас тече. І ти дивишся це, і тебе починає тригерити просто на кожному цьому. І ти розумієш, що воно мало того, що тебе тригерить, ці маркери просто зчитуються як якась норма, і все нормально. І я розумію, що для когось це може виглядати як глибинна моя довга монолог, мій глибинний довгий монолог про те, що я боюся до Діми Комарова. Частково так. Я б навіть, ну, типу, я б не дивилася цей контент, і я розумію, що носители русского языка в Казахстане и не поймут, подумают, що, может быть, там та же казахская кровь какая-то была і так далі. Але я, чесно кажучи, не розумію, навіщо далі продовжувати робити цей пацаватий продукт з таким пацаватим перекладом, з цими всіми маркерними фразами. І головне, без мольфарів теж не обійшлося. І тут, знову ж таки, історія на 1000 балів.
Представьте, во время фестиваля «Червона рута» в 1989 году тогда еще советская власть, чтобы разогнать облака, не вызывала истребители, а официально пригласила мольфара, чтобы он их разогнал. И
Значит, советская власть хотела так, чтобы Червоная рута прошла, что даже приглашала мольфара, чтобы он разогнал тучи, развел руками. Ви зараз послухаєте це відео повністю. По-перше, ну, типу, це дає зрозуміти, що Дімка Малорос взагалі не в курсі, як з яким зажатим сфінктером совєтська власть слідкувала за організацією Червоної рути і чим цей фестиваль був, яким важливим рушієм був зруйнування отих останніх підвалин Совєтського Союзу в Україні. Але подача, ну вот есть какая-то хорошая советская власть, которая хочет фестиваль провести для украинцев, вот эта Червона рута, и даже пригласили в мольфара. Я загуглила спеціально, один із організаторів, Кирило Стеценко, дійсно в інтерв'ю сказав, що він познайомився з цим мольфаром, і він боявся, що у них не вийде фестиваль, і сказав там іншим організаторам цього фестивалю, що, мовляв, давайте запрошуємо цього мольфара, можливо, він нам начаклує хорошу погоду. І я подивилася, ну, Кирило Стеценко, український скрипаль, композитор, російською вже Дімка Малорос набралась, культуролог, музичний телевізійний продюсер, педагог, громадський діяч, заслужений артист України. Можливо, він, звичайно, був совєтською властю, я не знаю, я не знайшла цього епізоду в його біографії. Але ну, от подивіться, як про це розповідає Дімка Комаров в маленькому епізоді свого продукту освітнього.
Представьте, во время фестиваля «Червона рута» в 1989 году тогда еще советская власть, чтобы разогнать облака, не вызывала истребители, а официально пригласила мольфара, чтобы он их разогнал. И он это сделал и удерживал хорошую погоду все дни.
І головне, що мольфар це зробив і погоду удержував всі хорошу погоду всі дні. Звідки ти це знаєш? Ну, була хороша погода, ну це ж не доводить факт, що це мольфар це зробив. Ну, не можна працювати на 1+1 і не задвігати якусь пургу про мольфарів безкінечно. Не можна. Треба обов'язково розказати, як власть, чому совєтська власть. Ну, коротше, і ти так дивишся оцей контент, і там такого багато, багато. Тому він, коли українською мовою, там хоча б козацька кров, вони хоча б українською мовою говорять, вони хоча б, ну, не говорять «здравствуйте». І ти так, ну, це можна ще подивитися. Але коли ти дивишся це з перекладом, то це взагалі жахливо. Хоча я подивилася з перекладом тільки для того, щоб перевірити, по-перше, що переклад був, а по-друге, щоб побачити, яке на мене враження справляє цей продукт. Ну, жахливо. Хоча насправді Дімка оце недавно тільки почав робити. Подивимося, чи буде він далі продовжувати просвітляти міжнародну русскоязычну аудиторію, которой очень надо, конечно, його контент. А з іншого боку, знову ж таки, говнопродукт, якщо ти збираєш мільйони-мільйони переглядів, а в той момент, коли дійсно треба якось активізувати свою аудиторію, дуже активну русскоязычную, ради которой надо продолжать делать контент на русском языке, воно пук-среньк і ніфіга не виходить. Значить, така аудиторія. Можливо, не треба працювати на інтелектуальне збагачення тих, хто тобі не відплачує тим же. Може, не треба наповнювати ринок русскоязычного продукта ще додатковим продуктом, бо там і так його дуже багато, тому що тобі хочеться 10 доларів заработати. Може, варто зупинитися? І це не про те, що Діма робить якийсь такий продукт, без якого всі русскоязычные в мире не зможуть прожити. Ну, може, тоді англійською мовою робить продукт, тільки редактуру хорошу найми, щоб не розповідати вот это вот про совєтську власть і червону руту.